Добрий день, малята! Запрошуємо на фізкультуру сніжинками. Пошикувались один за одним, крокуємо по колу, взмах руками. Руки на поясі, пішли на носочках. Звичайною ходьбою. Руки за голівкою, йдемо на п'яточках. Спинку тримаємо рівненько. Звичайною ходьбою. Ходьба з високим підніманням колін, руки на поясі. Звичайною ходьбою. Легенький біг, руки перед собою. Звичайною ходьбою. Праве на дихання, підняли вгору руки, вдихнули, вниз опустили, видихнули. Перша вправа сніжинки. Ноги нарізно, на раз руки в сторону, на два вгору. Вправу почали. Раз, два, три, чотири. Вправу виконуємо 6-8 разів. Друга вправа. Ноги разом, руки сніжинками внизу. На раз плеснули сніжинками під правим коліном, на два під лівим. Вправу повторюємо 6-8 разів. Наступна вправа. Руки в сторони. На раз нахилилися, дістали правою рукою ліву ногу, лівою рукою праву ногу. Вправу повторюємо 6-8 разів. Повороти тулуба вправо-вліву сторону. На положення ноги нарізно. Повторюємо 6-8 разів. А зараз стрибаємо. Одночасно ноги нарізно, руки вгору. Продовжуємо далі, виконуємо основні рухи. Пролізаємо в обруч правим та лівим боком. Виконуйте разом з нами, малята.
Стрибки з обруча в обруч, руки на поясі, ніжки разом. Підкидаємо сніжки вгору і ловимо їх. Ось так. Пограємо в гру «Сніговики та сніжинки». Якщо ви побачили сніжинки, плещіть в долоньки, а якщо сніговичка, тупайте ніжками. Ось наші сніжинки. Поплескали малята. Сніговички побачили, весело танцюють, ніжками потупали. Ось і сніжинки поплескали, і сніговички потупали ніжками. І сніговик, і сніжинки плещемо і тупаємо, і кидаємо сніжки. Сніжиночки, сніговички граються разом з вами. Весело тупаємо, плещемо в долоньки. Молодці, малята! Весело погралися. Зараз крокуємо один за одним. Виконуємо вправу на дихання. Вдихнули носиком, підняли вгору ручки. Видихнули ротиком, опустили руки.
До побачення, малята!
До нових зустрічей!
Будьте здоровими!